До вашої уваги квест це розвага «Чарівна гусениця». Запрошую до перегляду. Спочатку до нас завітав пан Коцький.
Оце ви так говорите доброго ранку.
Пан Коцький запропонував відзнайти чарівну гусеничку, яка складалась з декількох частинок. А частинки знаходились на кожному майданчику. На першому майданчику нас зустріла бабуся Загадуся.
А я знаю, чому ви до мене прийшли. По частинку гусениці. Але я знаєте хто? Я бабуся Загадуся. І так просто я вам її не віддам. Я хочу вам загадати загадки, а ви їх повинні відгадати.
А ну уважно слухаємо, бо частинки не буде, я від вас втечу.
А ну уважно Ми три братики веселі збудували три оселі. Вдвох ховалися без толку, ледь втікли від злого вовка.
Три порося!
Які ви молодці!
На другому майданчику нас зустрів чарівний клоун Томі. Він нам запропонував зіграти в дуже класні ігри рухливі. Після чудових рухливих ігор ми пішли на наступний майданчик. Там нас чекав Кощей Безсмертний із листом, який він адресував діткам. Там було сказано, що він хоче виміряти силу нашу, за це він нам дасть частинку чарівної гусенички.
Почали. Тягнем, тягнем, тягнем. Швиденько, швиденько.
А ну хто?
Сильний та мужній. Давай, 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 давай. Ще трішки, трішки, трішки.
Давайте, давайте, хто сильніший?
Так, жовта команда.
Після чергової перемоги пішли на наступну локацію до бджілки Жужу. Вона з нами провела класні руханки, потанцювали, пограли.
І з медом я дружу, жу-жу-жу-жу, я літочка люблю, жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу.
Жу-жу-жу, крильця!
Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу, Я літочка люблю, жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу.
Жу-жу-жу-жу. Та отримали останню частинку чарівної гусенички. Склали її, знайшли записочку, де знаходяться наші скарби, та відправились на пошуки. Та ось знайшли ми чарівний колодязь, в якому була скринька із нашими солодощами. Дякую усім за лайк, перегляди та підписочку. До нових зустрічей! З вами були неймовірні старша група номер 1 та їх чудові вихователі. Дякую усім, бувайте!